Всім привіт! Це наш черговий випуск ігроновин. Поїхали! Організатор турнірів Fissure на межі банкрутства. Ще зовсім недавно Fissure виглядали як новий серйозний гравець на турнірному ринку. Великі призові, круті анонси, топ-команди з CS2 та Dota 2. Все кричало: "Ми прийшли надовго". Але вже в 24-му році почали з'являтися перші ознаки, що щось пішло не так. Витрати на поїздки для преси більше не оплачуються, бюджети на логістику для команд були скорочені. Замість довгострокових вливань грошей у розвиток організатор почав жити від евенту до івенту, залежачи від спонсорських контрактів. За інсайдом Fissure хотіли від спонсорів по 3 мільйони доларів за один турнір. Для більшості брендів це звучало просто як "чувак, ти що, п'яний, іди проспись", та переговори просто зривались. Раніше певна контора брала на себе значну частину витрат, але тепер вони просто партнери, а не головний спонсор. Так що доступу до безлімітного гаманця більше немає. Якщо найближчим часом не з'явиться новий великий спонсор, Fissure може просто випасти з календаря CS2 вже в цьому році, залишившись у пам'яті як проект, що намагався вирости занадто швидко і згорів на власних амбіціях. У ніч на 27 серпня CS2 отримала невелике оновлення обсягом 867 мегабайт. У ньому Valve виправили анімації, відновили візуальний ефект лінійки гранат на Еншенті, а також попрацювали над багатьма помилками. І так до списку. На Еншенті відновили деякі візуальні підказки для смоків і флешок. Тепер знову можна тренити гранати по лінійках, а не по внутрішніх відчуттях, та пофіксили кліпінг на мапі. Також попрацювали над анімаціями ножів. Виправили огляд класичного ножа. Виправлено анімації витягування ножа стілето та метелика. Оновлено анімацію огляду ножа Талон під час нервового огляду для більшої чутливості. Відкориговано анімацію огляду ножа Flip та Bayonet одразу після діставання. Нарешті виправлено зниження продуктивності під час створення ефектів від попадання куль. Швидкість огляду тепер впливає на моделі глядачів так само, як і на моделі гравця. Виправлені випадки, коли повторювані огляди зброї не передавалися глядачам. Виправлено помилку, через яку матчмейкінг уникав серверів з нічною версією Еншента. Видалено застарілі ефекти частинок на основі спрайтів для гільз. Виправлено випадки, коли, перекриваючи димові хмари, передчасно гасили вогонь від коктейлю Молотова. Ну нарешті Valve почали рухатися в правильному напрямку або знову зробили вигляд, що вони нас чують. Якщо в наступному оновленні вони ще більше попрацюють над оптимізацією, то я почну вірити, що десь в офісі Valve є одна людина, котрій не байдужа Counter-Strike.
Датамайнери повідомляють про новий вид кейсу. У новому патчі CS2 з'явився фрагмент коду із написом Volatile Container, який, ймовірно, дозволить вибирати конкретний скін замість випадкового, звісно, крім таємного. У таких кейсах за інсайдом можна купити конкретний скін прямо за ціну ключа. Також стверджують, що Valve просто тестують нові можливості вже для існуючих кейсів, тому цей код і з'явився в грі. Як воно насправді, тільки Габену відомо. Ще одна цікава знахідка – новий скрипт, який дозволяє піднімати речі на мапі та взаємодіяти з ними. Я думаю, в майбутньому ви зможете, наприклад, піднімати свою курочку, яку ж ви і придбаєте у спеціальній капсулі, або інші предмети, які Valve 100% почне випускати як нову косметику. Також у коді знайдені повністю готові стрічки для режиму Retake. Цей режим ще з часів CSGO був улюблений серед гравців. Все вже працює на технічному рівні, залишилося лише, щоб Valve офіційно повернули Retake у гру. Наш улюблений гравець, котрого ви знаєте як перший український ватник, спідранер на виліт з tier 3 турніру, людина, яка поза політикою, гарними турнірами та здравим глуздом, Саша S1mple, вилітає в першій же грі ESL Challenge League, програвши OG з рахунком 1-2 та здобувши 9-12 місце. Як вже завелося за старою доброю традицією, за всю команду він грав один. Взагалом за три мапи S1mple зробив 58 фрагів при 38 смертях. Це найвищий показник серед усіх гравців. Коли вже якийсь колектив зверне на нього увагу, такий талант в tier 3 рівні пропадає. BLAST Open London 2025 стартував. Онлайн-стадія почалась вчора, 27 серпня. В ній 16 команд поділені на дві групи. Вони битимуться за 6 квитків до LAN-фіналу. Сам фінал пройде з 5 по 7 вересня у легендарній OVO Arena Уемблі у Лондоні, одному із найзнаковіших майданчиків у світі кіберспорту. Призовий фонд турніру сягає 400 тисяч доларів, за котрі будуть боротися наші улюблені команди, такі як Natus Vincere, Vitality, MOUZ, Furia, FaZe, G2, Gamer Legion, Legacy, Liquid, FlyQuest, M80, Fnatic, Imperial і Ecstatic, та ще дві нікому не потрібних команди, такі як PUK Ведмедя Virtus.pro та пляма на простирадлі у хлопчика в пубертаті Spirit. Вже в перший день зустрілися Team Vitality проти M80, де Vitality хоч і перемогли 2-1, але з дуже сильними зусиллями. Gamer Legion на легкі закрили ведмедиків, FaZe Clan теж ледь переграв Ecstatic. І Na'Vi нарешті перемогли 2-0 Fnatic. Ну, це хоча б якась перемога. Вже сьогодні зіграють MOUZ Imperial, G2 проти Liquid, Spirit проти FlyQuest і Furia проти Legacy. А на цьому новини закінчуються. Нагадаю, що ваші коментарі навіть з критикою дуже важливі для просування україномовного контенту про кіберспорт. І саме ваш коментар може потрапити в кінець відео. Дякую за перегляд. Став лайк, якщо вам подобається це відео. Підписуйся на канал, щоб не пропускати свіжі новини кіберспорту. А найголовніше, Долучайся до нашої затишної спільноти в Discord, де ми регулярно разом граємо в різні ігри. Посилання на нашу спільноту, як завжди, в описі. Бувайте!